Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. У боротьбі за своє майбутнє постійно відчуваємо дієву підтримку партнерів. Цей тиждень ознаменований історичними рішеннями Ради Європи. На саміті в Рейк'явіку за участі української урядової делегації зроблений перший крок у створенні міжнародного компенсаційного механізму. Підписана угода про формування міжнародного реєстру збитків України, завданих російською агресією. Цінуємо зусилля держав-членів Ради Європи, які демонструють лідерство. Далі спільно працюємо над утворенням компенсаційної комісії та компенсаційного фонду, який буде наповнюватись конфіскованими російськими активами. Росія обов'язково заплатить за все вкрадене та знищене майно українців, за втрати економіки, за втрачені життя. Також Росія заплатить за всі свої злочини. Рада Європи підтримує заснування Міжнародного спеціального трибуналу для керівництва Р Ф. Винні в агресії та геноциді від Путіна до кожного військового злочинця сидітимуть на лаві підсудних. Це гарантує справедливість і стійкий мир для Європи та світу. Непохитною є фінансова підтримка України. Вчора Рада керівників Є Б Р Р ухвалила резолюцію, якою дала старт збільшенню капіталу банку орієнтовно на три-п'ять мільярдів євро. Це кошти на макрофінансову допомогу нашій державі та на відбудову. Лише втретє за всю свою тридцятирічну історію акціонери Є Б Р Р вдаються до такого кроку. Дякуємо банку за рішучість, надійність і послідовність. Сьогодні ухвалюємо низку рішень для залучення додаткових фінансових ресурсів. Насамперед даємо згоду на участь України в європейській програмі «Механізм сполучення Європи». Це шлях до фінансування з боку Є С розбудови сучасної транспортної, енергетичної та цифрової інфраструктури. Загальний бюджет програми до дві тисячі двадцять сьомого року майже двадцять один мільярд євро. Ухвалюємо рішення про залучення позики від Міжнародного банку реконструкції та розвитку на п'ятсот мільйонів доларів та гранту на один кома два мільярдів доларів. Це частина великого проєкту співпраці з загальним обсягом шістнадцять кома чотири мільярдів доларів плюс один кома чотири мільярдів євро. Кошти йдуть на виплату зарплат, пенсій, соціальної допомоги та на медицину. Також ухвалюємо угоду про залучення позики на півтора мільярда доларів під гарантії уряду Японії в межах проєкту підтримки політики розвитку та відновлення. Ці кошти будуть спрямовані на посилення соціального захисту та відновлення України. Відновлення, яке відбувається вже зараз, понад тиждень працює програма «Є відновлення». Це виплата коштів на ремонт житла, що було пошкоджене під час війни. Програма цифровізована, її алгоритм простий і зрозумілий. Вже подано майже одинадцять і сім тисяч заявок, найбільше від жителів Харківщини, Київщини, Миколаївщини.
Уряд вже виділив перші ресурси на виконання цієї програми – чотири кома чотири мільярди гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Загалом урядом вже зібрано у фонді близько шістдесяти двох мільярдів гривень. Майже половина – це вилучені російські кошти. Пріоритетні видатки фонду – це ремонти житла, критичної інфраструктури, пілотні проекти відновлення. Готуємось до наступного етапу компенсації за зруйноване житло українців, яке не підлягає ремонту. Регламентуємо роботу комісій, що визначають підстави для отримання відшкодувань та видаватимуть житлові сертифікати на купівлю нерухомості. Вони створюються при органах місцевого самоврядування. Члени комісії мають знати свої повноваження та чітко виконувати свої функції. Тоді люди отримують компенсацію швидко і без зайвої бюрократії. Один із пріоритетів відновлення – енергетика. Вже зараз готуємося до наступної зими. Тривають інтенсивні ремонти мереж та енергетичних об'єктів. Не просто робимо і ремонтуємо, а модернізуємо. Наша мета – убезпечитись від російських атак. Росія не відмовиться від тероризму, але в наших силах звести його наслідки до мінімуму. Для цього акумулюємо допомогу партнерів, робимо запаси ремонтного обладнання, децентралізуємо систему за допомогою об'єктів малої генерації, щодня стаємо сильнішими. Сьогодні буде затверджено план підготовки до осінньо-зимового періоду та рішення про створення штабу із підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до наступної зими. Також встановлюємо алгоритм проходження процедур для початку ремонтів енергооб'єктів. Йдеться про взаємодію операторів критичної інфраструктури, міністерств, агентства відновлення та обласних військових адміністрацій. Все буде відбуватись швидко, щоб встигнути до наступного осінньо-зимового періоду. Разом рухаємося за визначеними пріоритетами до поставлених цілей. Кожен успіх – це частина нашої великої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!